Я всіх вітаю. Почався Різдвяний піст. Я всіх дуже прошу з максимальною серйозністю до цього віднестись, адже, знову-таки, від серйозності нашої до наших релігійних практик, ну, залежить все наше духовне життя. От хто ігнорує пост і просто живе, як будто би церква нічого не благословляє, ну, той себе якби обкрадує. Адже, знову-таки, люди часто жалуються, що от якось на душі пусто, не відчувають радості в присутності Бога. Здавалося б, весь смисл християнського життя в тому, щоб пізнати Бога і йому зрадіти на віки вічні, а воно чомусь не виходить. Навіть ті люди, які роками ходять до церкви, вони часто страждають от внутрішнє. Хоча там, де є Бог, який є любов, який є радість, хіба там може бути місце для скорботи? І оця скорботність наша, вона саме із-за того, зачасту, не завжди, звичайно, а зачасту, із-за того, що ми несерйозно відносимося до наших релігійних практик. Адже це релігійні практики, які загалом названі словом аскеза, вони встановлені церквою не просто так, а для того, щоб ми в чомусь себе тренували, відмовляти собі, в тому числі в гріху, і в той же самий час, щоб ми розуміли, що духовне життя – це щось особливе. Це щось, що наповнює абсолютно все твоє життя. Не декілька днів на тиждень, не декілька годин в день, а абсолютно все життя. І оцей період непреривного посту, він нам про це говорить, і що ти, якщо хочеш бути з Богом, то це повинно бути назавжди. І саме чому їжа, да, здавалося б. Хоча, якщо ми подивимося, взагалі смисл посту, він не в їжі насправді. Тобто їжа десь є, але на 10-му місці. А на першому місці, звичайно, благодійність, молитва, більш частіше приходити на богослужіння, от якось така особлива активність в релігійності. Але якось так склалося, що саме на їжу більш за все звертають увагу. І я розумію, чому. Тому що їжа – це найпростіше. Що простіше, відмовитися від якоїсь їжі чи відмовитись від жадібності? Відмовитись від якихось там смаколиків чи відмовитись від злості? Звичайно, простіше відмовитись від якоїсь їжі.
А дійсно, для того, щоб відмовитись від чогось більш складнішого, треба почати тренуватися, відмовлятися від чогось більш простішого. І от коли ми відмовляємо собі в якійсь їжі, це для нас є такий плацдарм, такий трамплін для того, щоб ми потім навчились відмовляти собі в якихось гріховних склонностях, які нас час від часу мучають. І якось так, Богом, напевно, промислительно так встановлено, що все-таки в піст на їжу треба звертати увагу. Хоча ми знаємо, що їжа, вона не наближає до Бога, не віддаляє від Бога. Якщо ми щось їмо, ми нічого духовного для себе не придбаємо. Якщо щось не їмо, ми теж нічого для себе духовно не придбаємо. Але якщо ми вміємо працювати над своєю волею, а піст є інструмент для цього, то от ми потім далі будемо вміти і відмовлятися від якихось гріховних речей. І в тому числі оця практика релігійна, піст, вона вчить нас серйозно відноситися до нашої релігійності. Бо знову-таки, несерйозність, поверхневість в духовному житті, вона неможлива, вона просто приводить до спустошення. Це як з той притчі, да, от зерно, яке впало на каменисту почву. Здавалося б, зерно проростає, здавалося б, людина з радістю приймає благовістя Христове. Але от не маючи кореня, засихає. От так само і ми, якщо без глибини, без таких от, без аскези будемо намагатися жити християнським життям, у нас не вийде. У нас не вийде. І це я як священик, котрий прослужив вже майже 15 років, я це помічаю, бачу, що ті люди, які дійсно от, з всій серйозністю намагаються триматися церковних уставів, вони в церкві залишаються, і в них є духовний ріст, і вони радіють Богу. А ті люди, які от так просто, знаєте, поверхнево, між прочим, навіть без лукавства, просто не звикли жити релігійним життям. От потім вони церкву залишають, на жаль. Тому давайте до посту віднесемося дуже серйозно і як до інструменту нашого такого духовного виховання, боротьби з гріхом, і в той же самий час як той інструмент, який вчить нас бути серйозними до нашого християнського життя, яке знову-таки повинно наповнювати абсолютно все наше життя, всі аспекти нашого життя, кожний день. І от Різдвяний піст, да, от ми перед Різдвом Христовим якби себе готуємо, наставляємо, настраюємо. Особливості важливо, адже коли настане свято Різдво Христового, нам Церква Свята буде дуже громко говорити про те, що Бог воплотився, Бог став людиною для того, щоб нас врятувати від вічної смерті.
щоб дарувати нам життя вічне. Бог став людиною, щоб піти на смерть, для того, щоб ми наслідували життя вічне. Пам'ятаймо це. Постімося, і щоб цей піст для нас був в користь. А якщо в когось є знову-таки якісь складнощі з постом, якщо хтось не розуміє, яку міру посту для себе обрати, будь ласка, є священники. Підійдіть до ваших священиків, порадьтеся, тому що, знову-таки, піст для кожного може бути зовсім різним в силу якихось обставин, в силу здоров'я. Якщо в чомусь там сумніваєтесь, чи щось там у вас не виходить, говоріть з вашими священниками, священники дадуть вам слушну пораду, і все у вас буде добре. Хто йде, той осилить шлях. Тому, будь ласка, практикуймо християнство.